Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого лютого. І на початку випуску новин про графік можливих погодинних відключень світла на поточний тиждень. Харківобленерго для Лозівської громади запланував знеструмлення з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. У графіку зазначені погодинні відключення, коли Укренерго дає обмеження для області, пояснюють в Обленерго. Останнім часом дефіциту потужності не було, тож і світло нам не відключали, поки що енергосистема області працює нормально. Сподіваємося, що цього тижня з нашою енергетичною системою також буде все гаразд, і ввечері ми будемо зі світлом. Нагадаємо, під час знеструмлення об'єкти критичної інфраструктури громади та лікарні продовжують надавати послуги та підтримувати свої мережі генераторами. У Лозівській громаді займатимуться збереженням лісосмуг. Наразі визначають земельні ділянки під ними. До депутатів звернулися за дозволом виготовити технічну документацію для дванадцяти старостинських округів. Секретар міської ради Юрій Кушнір пояснив, без документів на лісосмуги громада не може ними розпоряджатися. Зокрема, складно притягувати до відповідальності браконьєрів. Щоб бути потерпілою стороною, потрібно надати документи на лісосмуги. Щойно визначать земельні ділянки під лісосмугами, проведуть інвентаризацію самих захисних насаджень. Далі ними займатиметься спеціальне підприємство. Остаточне рішення про дозвіл на виготовлення технічної документації депутати проголосували на сесії двадцять першого лютого. Поліцейські Лозівщини встановлюють особу померлого чоловіка, якого знайшли в обгорілому авто. Нагадаємо, двадцять третього лютого близько двадцять другої години на трасі Катеринівка-Садове поблизу села Веселе сталося Д Т П. Невідомий чоловік за кермом автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім не впорався з керуванням та в'їхав у бетонну зупинку. Внаслідок аварії автомобіль згорів повністю. Після ліквідації пожежі рятувальники виявили в машині тіло невідомого чоловіка. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо комусь відома інформація про чоловіка, який керував цим авто, повідомити за телефонами сто два нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ять нуль нуль шістдесят чотири або з мобільного нуль шістдесят шість сімсот вісім сорок дев'ять шістдесят. Випускник ДЮСШ «Олімпія» Віталій Зотов, який свого часу грав у збірній України та у фіналі Кубку отримав індивідуальну нагороду, разом з командою взяв золото у латвійсько-естонській лізі, а тепер грає за український «Будівельник», не забуває своїх земляків та підтримує підростаючих спортсменів. Нещодавно він розіграв спортивне екіпірування між юними баскетболістами Лозової. Змагалися за призи від Віталія хлопці з ДЮСШ «Олімпія» та Б К «Восток». Усього було розіграно більше двадцяти лотів. Серед них зимовий одяг, кросівки, ігрова форма, спортивні костюми та сумки. Тренери юних спортсменів дякують легенді лозівського баскетболу Віталію Зотову за підтримку в ці нелегкі часи.
Лозівчан привітали з Масницею. У суботу, двадцять п'ятого лютого, під час вуличної акції працівники культури Лозової роздавали млинці, влаштовували вікторини на знання народних традицій, лотерею та дарували сувеніри. А ансамбль «Україночка» заспівав пісні. Всього для лозівчан напекли та роздали п'ятсот млинців. Організатори акції кажуть, вирішили вийти до людей, аби дати їм відчуття щастя, трішки розворушити, щоб вони відволіклися від сьогодення, бо зараз мало позитиву. Перехожі з посмішками зустрічали таку святкову ходу, радо брали участь у вікторинах, підспівували вокалістам та дякували за хоч невеличке свято. І до новин Харківщини. Повітряні сили оголошують набір курсантів для навчання на перспективні найсучасніші зенітні ракетні системи «Іріс», «Патріот» та інші, які підрозділи протиповітряної оборони уже отримали на озброєння. Кажуть, їх ставатиме дедалі більше, а згодом вони повністю замінять старий парк радянської техніки. Тому повітряним силам потрібні вмотивовані захисники та захисниці, здатні опанувати цю зброю і стати на оборону країни. Щоб стати одним із тих, кого українці називають богами П П О, треба звернутися в Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Саме там буде проходити навчання. Наразі військовий виш розсереджений по всій країні, але процес навчання триває і в Україні, і за кордоном. В період воєнного стану молодь має можливість вступити до університету за спрощеною процедурою. Детальну інформацію про набір до ХНУВС можна отримати за телефонами, що зазначені на офіційній сторінці військового вишу. На звільнених територіях Харківщини відновили п'ятдесят відсотків пошкоджених газових мереж. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Газопостачання подається до ста двадцяти п'яти сіл та селищ. У деяких населених пунктах на півночі Харківської області поки що не відремонтували мережі, бо території заміновані. У Вовчанськ вів газогон з території Росії, тому відновити газопостачання там неможливо. До електрики частково або повністю підключено вже триста вісімдесят три населені пункти. Усього, за даними Харківської обласної військової адміністрації, під час контрнаступу Зе Ес У звільнили п'ятсот сорок чотири населених пунктів області. У деяких з них не лишилося мешканців, інші, як і Дворічна, знаходяться на лінії фронту, тому світла та газу там немає. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.